Як зберегти курей від хрипів і допомогти в період линьки? Так як осінь – це найважчий період для птиці. Волога, холод і линька сильно виснажують курочок. Якщо не підготуватися, можна легко втратити частину поголів'я. Тому зараз я покажу, що я замовив, щоб підтримати своїх курей. Вотермінт – це профілактика грипів та респіраторних проблем. Без нього осінь завжди ризикована. Мультиклін Аква – це засіб для дезінфекції курника, який можна використовувати навіть у присутності птиці. Він прибирає більшість збудників і допомагає тримати приміщення в чистоті без шкоди для курочок. До речі, на Старвет ще й можна замовити засіб для миття вікон. Також замовив Йодерин – сучасний дезінфікуючий засіб із широким спектром дії, профілактика хвороб, безпечна обробка обладнання та систем напування. До речі, зараз на Старвет діє акція. Його можна отримати у подарунок у наборі від кашлю. Ну і звісно, трикальцій фосфат. Під час линьки кури потребують кальцій і фосфор, щоб не ослабнути та не знижувати несучість. Я взяв одразу десять кілограмів, але є й маленьке фасування. Зручно спробувати.